Найбільша неправда про пологи – це пекельний біль. Але біль – побічний ефект страхів породіллі. Жінка чує від усіх, що народжувати боляче. Вона боїться, її тіло напружується. І чим більше вона напружується, тим більше болить. І так народжується замкнене коло – страх, напруга, біль. Про це писав в своїй книзі «Пологи без страху» Дік Рід у свій час. І як же розірвати це замкнене коло? Чим більше жінка боїться, тим більше напружується тіло і тим стає їй боляче. Я пропоную подивитися у вічі своїм страхам ще до пологів, розібратися з ними, пропрацювати їх, а також навчитися свідомо розслабляти свої м'язи. І тоді відчуття у пологах можуть бути не такими болючими. Бо пологи без відчуттів неможливі. Це природній процес. Але наше відношення до цих відчуттів ми можемо змінити.